Добрий вечір, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, на своїй кухні, на каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні у нас така простенька буде заготовочка на зиму. Залишилися помідори, і щоб вони не пропали, я їх перебила ось так на таку помідорну кашу. От, залишилося декілька морквин, трошки цибульки, гірка перчинка, оце все, що нам потрібно. До речі, помідори, коли я перебивала, було дві чи три такі солодкі перчини, я туди їх додала. І потрібно нам для цього пів літри олії, столова ложка солі, чайна ложка сушеного такого чесничку і третина чайної ложки суміші перців. Оце все, що нам потрібно для того, щоб зробити таку борщову заправку універсальну. Чи це буде борщова заправка, чи для супу, чи до якоїсь каші прямо зверху. Це така універсальна заправка, соус, підливка. Як хочете, так і назвіть. Але воно дуже смачне, дуже гарне. До всього підходить, і навіть якщо на піцу, нам змазати ним піцу, теж підходить. Зараз треба все порізати, щоб для того потім подрібнити на блендері. Все подрібню невеличкими шматочками, для того, щоб потім кинути у блендер його. Ось такими. Морква все-таки вона така тяжка для блендера, але не хочу я натирати тим, а потім що я хочу, щоб це була така вона однорідна, така в вигляді ікри, смачна і однорідна. Ось так моркву подрібню і цибульку. На четвертинки у нас дрібненька цибулька, так що оце 4 морквини. І виходить десь так, щоб було рівноцінно одного і другого, у мене 11 отаких невеличких цибулинок. Ще я все поріжу і будемо з вами дрібнити. І сьогодні буде такий сюрприз, коли я буду подрібнювати на блендері, щоб ви його не чули. Я вам таку хвилиночку, романтичну хвилинку, поки буде блендеритися, а я вам розкажу свій новий вірш, новий відносно. Такий трошки вас поверну в нашу довоєнну красу українську, щоб трошки було релаксу для вас. Так, все подрібнила, приготували блендер і зараз будемо перебивати все. Так, приготувала блендер, все подрібнила і тепер будемо перебивати. І я вам Якраз прочитаю свого вірша. Загружаємо морковку. Це таке саме забарне у цьому рецепті, як і в усіх осінніх оцих рецептах. Це все приготувати, а потім іде діло швидко. В цей рецепт я не додаю оцту, тому що перебиті в мене помідори, в них є своя кислота, і не додаю цукру теж не хочу. Я хочу, щоб воно мало свій природний смак. Так, працюємо.
Зоряна ніч. Тихо над ставом, лиш верби шепочуться. Ніч зірками все небо вквічала. Місяць так ясно землі посміхається, ніч зоряна, ясна, так тихо над ставом. Сиділа б до ранку, зірки рахувала, милувалась би зоряним сяйвом. Доріжку водою місяць прослав. Так гарно, спокійно, так тихо над ставом. Десь чути далеко птаха чимось збентежена. Криком своїм сповіщає тривогу. Хтось їде машиною. Світла мереживо освітлює в полі дорогу. Так тихо над ставом, далеко до ранку, а зорі все сяють та сяють. Хотілось мені тут зустріти світанок, та під шепіт верби засинаю. Та дякую Богу за велич творіння, за всю цю красу, що дана нам навіки, за милість, за ласку, за вічне спасіння. Так тихо над ставом. Зліпились повіки.
Так, все, цибульку подрібнили такими шматочками, як і моркву, щоб вона була дрібненька, дрібненька, як на ікру. Тому що я не хочу перебивати на блендер потім. Уже саму приправку, вже яка вона буде така, отака й буде. Потім ложечку, вже засмажку в суп не треба буде, чи куди в якусь підливку, просто додаєте і все там готове. Ось і всі приготування наші. Швидко. Так, заливаємо олійку. Ось олійка так гарненько вже шкварчить.
Висипали цибульку. Все розмішуємо. І нехай цибулька декілька хвилин просмажиться. Поки що газ у нас горить на повну мощність свою. Помішуємо аж по дні, щоб не пристало, тому що все-таки цибулька мелена. Цибулька стала м'якенька, додаємо моркву. Все змішуємо гарненько. Прикручуємо газ і залишаємо так хвилин на 10. Іноді помішуємо аж по дні, щоб не пристало. Поки морква ще не віддала свій сік, вона може пристати. Ось така гарна виходить. Уже дивіться, яка красота, вона ще віддасть свій сік, віддасть свій аромат і стане така золотиста, гарна-гарна. Треба, щоб морква і цибулька стали м'якенькими, тому що як додамо ми помідори, тоді вже овочі наші м'якими не стануть, вони навпаки стануть твердішими. Так що ми повинні знати, що зарані, раніше, чим це треба, то помідори не вкидати. Так що морковка наша, каже, з цибулькою, ой, така гарненька. Дивіться, жирок уже такий тут, ой, гарно, так прям смачно-смачно. Ось, дивіться, яка гарнота. Ось тепер на цьому етапі заливаємо томатний сік. Ось.
Додаємо сюди всі спеції, гарненько змішуємо і на 40 хвилин просто забуваємо. І 40 хвилин можете займатися своїми справами. А воно хай кипить. Накриваємо кришечкою, але так, щоб повітря трошки було відкрито, щоб виходила лишня волога паром. Що у нас тут? <clears throat> Дивимося, який колір. Ви тільки подивіться, яка це смакота і красота. Оце дивіться, таку спеціально взяла біленьку таку ополоничок невеличкий, щоб показати вам на білому фоні, який це колір. І подивіться. І оце, якщо ви пару таких ополоничків манесеньких влєте в супчик зверху, який би то супчик ви не зварили. Або зварили макарони, полили зверху такою, отакою, ви подивіться. Це ж казочка, прям гляньте. Це скільки тільки золотої смакоти. Ви подивіться, яке воно гарне, яке воно смачне. Ще спробую і через хвилиночку закручую, тому що... Так, закручуємо, як завжди, пропарені банки, воронка, ключ. Як завжди. Мішаємо по дні, щоб не було внизу гуща, а зверху сама юшка. От так, дивіться, яке воно густоти, якої воно. І дуже смачне. Захочете додати чесник, там спеції, то вже на ваш розсуд і на ваш смак. Додаємо, наливаємо, як завжди, аж під самісіньку кришечку. Воздушної подушки я не залишаю, повітряної подушки ніколи. Не треба нам там лишнє повітря, щоб вступало щось там. Ось так. Пропарена кришечка. Накриваємо і закриваємо. Так, дівчатка, закрили ми. Вийшло 6 півлітрових баночок отакої смачної заправки, але ще мене залишилося дві баночки тут, півтори точно буде. Я хочу додати, ось дивіться, в мене тут є така бурякова ікра. Кому цікаво, вона дуже-дуже смачна, вона така остренька, прямо як аджика, тільки бурякова. Кому цікаво, напишіть мені, і я зніму і покажу відео, яке воно Як його робити, яка це смакота. Так от я хочу зараз додати, в мене залишилась вона, я хочу додати до нашої цієї заправки і зробити її гострішою, прямо такою гостренькою. Добавлю сюди побільшенько перцю, чесничку, щоб така була не для супу, а прям така десь до чогось соус такий. Це я окремо зроблю і потім собі закрутю. А зараз оце все, що у нас вийшло. Оце така красота і смакота. Так що все, що у вас залишається, десь якийсь шматочок капусти, морковка, цибулька, навіть дрібненька, щоб у вас нічого не пропадало, не псувалося. Все треба переробляти, тому що воно знадобиться не в цьому році, не в наступному, не вам знадобиться, комусь іншому. Зараз час такий, що є багато тих людей, кому потрібно допомагати. А баночку такої смакоти, навіть якщо ви візьмете з собою на роботу або в дорогу, або в тривожну валізу, що зараз теж дуже актуально, всяке буває, да? І просто у вас нічого не буде, тільки хліб і баночка оцієї смакоти, ви поїсте з великим задоволенням і не будете голодні, не ви, ні діти ваші, тому що це справді смачно. Тільки доводьте його до свого смаку, щоб вже воно було як готова страва, щоб була смачна. Хай Бог благословляє вас, хай швидше нам дасть миру, хай Бог захистить вас і дасть Боже, ми з вами зустрінемося ще на моїй кухні, на каналі Кухня з кишені і справи домашні. І з вами була, як завжди, я, Любов.